9 місяців у полоні провів прикордонник Тарас Татарін. До рук окупантів він потрапив на Харківщині, коли їхав рятувати побратимів. Після обміну та відновлення він вже повернувся на службу і готується до весілля. Про найвразливіші моменти свого життя за останній рік розповів нашій Олександрі Стасишин.
Тут був осколок, з яким я пробув у полоні 9 місяців.
Помітний шрам на зап'ясті і жахливі спогади з полону, які закарбувались на все життя, боронити землю від навали російських окупантів. Тарас Татарін разом із молодшим братом пішов у перші дні повномасштабного вторгнення. У березні відбивали атаки ворога на Харківщині. Далі обстріл ворожих тигрів, поранення і полон.
Зв'язали, заклеїли очі, руки, погрузили на вантажні автомобілі. Свіжого повітря як такого немає доступу, сирість, вода була з-під крана жахливої якості, ніхто такої води питної не приносив. Їжа була в малих порціях і дуже вона така була неякісної. Бувало таке, що попадався і пісок.
За 9 місяців полону втратив 22 кілограми, але мужньо витримував щоденні допити окупантів. Двічі офіцера переводили у різні СІЗО і щоразу заново вибивали інформацію. Він мовчав, вони залякували, що ракетами вгатять по будинку його рідних.
Хотіли знати, де знаходяться склади з боєприпасами, де знаходяться зброя, де навчальні центри. Били, водили на поліграф.
Що Тарас в полоні перший місяць рідні навіть не знали.
Сказав, що в нас тут пекло, моліться, і я кілька днів не буду виходити на зв'язок. Насправді було дуже важко.
Зоряна не випускала з рук телефона, дзвонила, писала, шукала і знайшла фото свого Тараса.
Було видно сліди побиття, були набряки.
Єдина звістка, що і справді живий, прийшла аж у жовтні. Короткий лист від Тараса, написаний у травні, коли в СІЗО була перевірка. У січні офіцера обміняли.
Думали, що в інше СІЗО їдемо, як практика показується. Зав'язані були очі. Коли нам сказали зняти пов'язки, ми вже були на пункті пропуску і нас зустрічали наші служби.
Кохана, я вже вдома, я вже тут. Емоції просто переповнювали, сльози лилися рікою.
У найближчі вихідні одразу поїхала до коханого, та освідчення там не чекала.
Це мало бути трошки швидше.
Ось це колечко, це така пам'ять, яка буде нас супроводжувати на довгі роки.
Після відновлення Тарас повернувся на службу. Зараз пара готується до весілля. Кожну вільну хвилину намагаються бути разом, бо обоє зрозуміли, що жити потрібно вже сьогодні.
Дуже хочеться дітей, створити хорошу повноцінну сім'ю і щоб мої діти жили в вільній Україні.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.